12 канал, мережа АЗК ВОК представляють проект «На підборах». Ви на 12 каналі. Це проект «На підборах», де ми із лучанками розмовляємо про те, як бути жінкою-автомобілістом. І сьогодні до нас приїхала засновниця G-Zone Online Shopping Ірина Салецька. Зустрічайте! Привіт!
Привіт!
Вітаю у проєкті. <laughs>
Дякую. Дякую. Без палива, будь ласка, так. Привіт.
Давно вже за кермом?
Давно, досить давно.
Скільки років?
Порядка 15, а то й 20.
15 років за кермом.
Ну, взагалі 20, напевно, да.
Почуваєшся впевнено, можеш поїхати дуже далеко.
Дуже. Та.
Супер. Я з такими водіями, мабуть, ще й не зустрічалася з таким досвідом.
О, бачиш.
У мене досвід всього-навсього 5 років, і я ще іноді почуваюся не дуже впевнено. Тому, мабуть, ти будеш давати мені сьогодні поради.
І я завжди. Да, з задоволенням.
Ну, таке питання. Колесо сама змогла би поміняти?
Думаю, да. Якщо не було би кого запитати про допомогу, то змінила би.
Запаска є з собою, все є.
Немає, вона не передбачає запасок, це авто.
Ага. Так, на яке колесо міняти, це питання. Що під капотом знаєш?
Мотор точно є. <laughs> Є мотор, є генератор, є акумулятор, є бачок, куди водичку наливати. Ну, всякі фільтри. Напевно, все. Те, що я знаю.
А на автоматі зрозуміло, що ти вмієш, вправно володієш, а от механіка була в твоєму житті?
Я вчилась, власне, на механіці, довгий час їздила на механіці, але все забула. І коли була вагітна, була спроба навчитися знову, але було таке відчуття, що сідаєш нібито як новий учень і нічого не вмієш, відчуваєш себе дуже погано. І я це все покинула, особливо коли вагітна, не можна нервуватися.
Стреси. На заправках каву п'єш?
П'ю завжди.
Ну, то тоді йдемо. Йдемо. Добрий день.
Добрий день.
Що, яку каву обираєш, чи чай, чи що ти?
Пила американо з молоком, а тепер п'ю еспресо з молоком. Ось так.
А хот-доги, усілякі снеки тут.
Ходоги, коли їдемо в дорогу, завжди підкріплюємось ходогами, інколи сирники, коли ранок, чи вівсянка. Але наразі обід обідала, тому тільки каву.
Обід. <laughs> Обідала, так?
Да. І водичку.
Водичку, окей, все.
І водичку, да.
Кава з молоком. Я от, наприклад, останнім часом все-таки відмовляюсь від молока.
З молоком.
Любиш молоко?
Так.
Окей. На заправці кавуєш, чи все ж таки раз і поїхала далі з собою?
Раз і поїхали далі.
З собою все-таки.
З собою, так.
Ага. Чому не робиш такої паузи, а любиш пити каву в автомобілі?
Ціную час, якби вирішила посидіти, то посиділа би в хорошому краще ресторані.
Твоя робота, чи вона пов'язана з дорогою? Ти працюєш над онлайн-шопінгом, тобто це таке дуже сучасне слово. Автомобіль потрібен чи більше часу ти проводиш в офісі?
А коли тільки починала і сама багато чого робила, то автомобіль був дуже потрібен, але коли почала рости, то зрозуміла, що що ти робиш в своїй компанії, тим ти і являєшся. Я <laughs> вирішила, що я не водій, не вантажник, тому цю роботу дала якби на субпідряд чи на аутсорсинг, як модно зараз сказати. А зараз якби використовую автомобіль лише для себе, для своєї родини.
Тобто колись в твоєму автомобілі можна було б знайти покупки твоїх клієнтів, а зараз в твоєму автомобілі можна знайти лише твої особисті речі.
Так. Так, точно.
<laughs> Чи є багато в тебе подруг водійок?
Багато подруг, майже всі.
Майже всі за кермом.
Майже всі за кермом.
Чи говорите ви іноді за кавою про дороги, про життя дівчат-автомобілісток?
Да, особливо про ці ями, або які називають сталактити, тому що я якось була, сказала своїй подружці, що я не проти мати Астон Мартін, а вона каже, да, особливо на наших сталактитах, коли їдеш з Ковеля до Луцька.
Так.
Тому говоримо частенько.
Чи доводилося пробивати колесо?
Да.
Так.
За останній місяць, це був якийсь нещасливий місяць в моєму житті, взагалі до того 20 років ні разу не пробивала, а з серпня по вересень 5 разів. Причому різні колеса. Я не знаю, що це було, але був якийсь такий злий рок.
Чи порушуєш правила дорожнього руху?
Трапляється, напевно.
Які саме?
А для мене нещодавно було відкриттям, коли я їхала додому, я живу поруч, і зупинила міліція і сказала, що порушила, не я, а чоловік, порушила правила, тому що їхала в лівій смузі. Виявляється, в лівій смузі взагалі їздити не можна, тільки обганяти. А я все життя 15 років їжджу і знаю, що ліва смуга для тих, хто швидко їздить. Я ж перепитала в поліції, хіба дійсно є таке правило?
Угу.
Вони кажуть, так, є таке правило.
До речі, щодо поліції. Штрафували?
А поліція ні.
А міліція? <laughs> ДАІ?
Міліція, так, за перевищення швидкості.
За перевищення.
Да. Але вони сховалися, вони непорядно поступили.
Угу.
Так, стосовно перевищення, якщо в далеку дорогу немає такого якогось конкретного обмеження швидкості, наскільки можеш пришвидшити свою машину?
160.
Можеш.
Може.
Не страшно.
Ні.
Не здається, що в літаку.
Якщо рівна дорога, ні. Ні, рівна, ну, на Львів, коли 140-160 стандарт.
Угу.
Стандарт?
<laughs>
Виріжте це. О, Боже.
Музика. Є музика в автомобілі?
Є.
А що слухаєш?
А переважно, якщо на короткій відстані радіо, завжди є диск Стаса Михайлова і Єлени Ваєнги.
Угу. Я думаю, можна покавувати і вже підійти до твоєї автівочки. Хоча, нагадаю, яка у тебе автівка?
Audi A4.
Це твій уже енний якийсь там автомобіль, правда?
Енний, так.
Скільки ти автомобілів мала в своєму житті?
Це п'ятий.
П'ятий?
Так.
Це автомобіль мрії чи просто з якихось переконань, можливо, ціна якість?
Ні, ціна якість, але знаю, що собі як пораду наперед, як ти питала, да, що наступний автомобіль без примірки купувати не буду.
Угу.
Тому що мала замість цього купити інший, але оскільки цей був дуже зручний, пробувала якісь інші, не були такі зручні. Тому інколи дивишся, їде там якийсь Infiniti там, чи BMW там, третя, чи X1, і хочеться тобі мати таку машину. Але коли сідаєш і їдеш на ній, розумієш, що твій зручніший на даний момент.
Угу.
Тому це класно, що в нас зараз в Україні є тест-драйви, і ну, інколи одного тест-драйва навіть мало, думаю. Тому що ти ж купляєш річ не за $1000, а ну, набагато дорожче.
Скільки твій автомобіль бере літрів на 100 кілометрів?
По місту 7,5 літрів.
Ну, навіть досить і непогано.
Інколи 9,5. Ну, я не вмію їздити 7,5.
Ага, це треба вміти.
Це треба вміти, так.
А що треба робити?
Да. А не газувати.
Не газувати. <laughs> П'ємо каву і йдемо газувати. Ти готова до мого невеличкого завдання?
Сподіваюся.
Я буду, наприклад, поганим поліцейським. <laughs>
Ой. <laughs>
І попрошу тебе відкрити багажник.
Багажник там.
Багажник. Так, чи є у тебе аптечка?
Є.
Так.
Не знаю, що там є, але є.
Є. Першої допомоги. Гаразд. Далі. Вогнегасник. А де взяла набір автомобіліста? Хтось із подруг подарував?
Ні, їздила за кордон нещодавно, мусив бути при собі.
Ага, є вогнегасник.
Є все.
Вогнегасник. Супер. Так, далі у нас знак.
Знак? Знак, напевно, ось тут, Наталка.
А що це?
Це місце для запаски, але її тут немає, як я казала, воно не передбачене. Може, там щось і є, не знаю.
<laughs> Будемо разом знайомитися. За 20 років кермування чи були якісь, ну, типу, поцілувала когось у зад, або тебе хтось поцілував, або десь крило зачепила. Які бували ситуації?
Були дуже багато ситуацій. Один раз в'їхала, взад поцілувала Мерседес.
Угу.
Вибіг переляканий чоловік, років 42, мені тоді було 25, і каже: "Боже, що я мамі скажу?" Ну все, я далі кажу: "Добре, це номер страхової компанії, я поїхала".
Угу.
Ну, відзняли на міліцію, далі я не стала слухати, бо це неможливо було. Він плакав, як дитина. Ну.
Ти маєш залізні нерви, ти не плачеш, не панікуєш.
Мені спочатку було страшно, але коли я побачила, що я ціла і моя подруга ціла, ну, в неї тут кров трошки була, то, ну, я заспокоїлась, тому що а далі, ну і що? Ну, приїхали.
Ну, давай тоді поїдемо, сідаємо.
Поїдемо.
Чи є улюблена дорога міста, передмістя, на якій любиш проїхатися, щось там подумати, день підсумувати, наприклад?
Ні, таким не займаюсь.
Ні? Не розслабляєшся за кермом?
За кермом ні. Тут
Бачу, що немає у тебе аромату авто.
є, просто він дуже сильний, і я його ховаю.
А, не там. Ага, тобто він не заважає їхати, тобі не майорить перед очима.
<laughs>
Що би порадила тим, хто починає тільки їздити? Особливо жінкам. Тобто ти була ж у цій шкірці, правда, дуже давно, в тебе теж були свої страхи. Що порадила би новачкам?
Основне не боятися, тому що якщо боятися, то завжди буде страшно. Змінити думку, що написати, що тобі дасть керування авто, і насолоджуватися цим процесом.
Угу. Я хочу почути, що ми слухаємо зараз?
Радіо.
А, радіо. Щось відволікає тебе в автомобілі? Тобі щось може заважати? Чогось ти, можливо, дотримуєшся, чогось не робиш ніколи за кермом. Розмовляєш по телефону за кермом?
Розмовляю, все роблю.
І пишеш смски?
СМС-ки на світлофорах пишу.
На світлофорах смски. Ось чим займаєшся на світлофорах.
Так.
А приймаєш замовлення за кермом? <laughs> А займаєшся?
Хіба по телефону і тільки.
А займаєшся сама онлайн-шопінгом за кермом?
Ні, для мене онлайн-шопінг як медитація. Я роблю це з задоволенням.
Так, а
Так, щоб перекрити час ніколи.
на світлофорі все-таки іноді буває, світлофор триває хвилину, навіть і більше. Щось встигаєш зробити, губи намалювати, парфумом скористатися.
Да? Так, звичайно.
Все встигаєш.
Малюю губи часто. Частіше всього, напевно.
А чи доводиться тобі їсти за кермом?
Графік настільки щільний, що треба поїсти в автомобілі, чи знаходиш час, аби заїхати кудись?
Ні, я зараз, не зараз і взагалі не настільки в мене буває таке відчуття голоду, що треба їсти за кермом. І незручно, і ти не відчуваєш навіть, що насолодився. Не роблю зараз такого, це точно.
Угу, зробимо зупинку тут. Чому саме легковий автомобіль, а не кросовер або ж не взагалі джип?
Джипи для міста взагалі не розглядаю, незручно. Враховуючи те, що я більше часу їжджу на авто по місту, тому кросовер для мене це незручно в першу чергу. Враховуючи те, що зараз теж дуже багато і жінок, і чоловіків, і дітей, і в сім'ї 3, і 4 машини буває. Проблема зі стоянками вже теж існує в Луцьку, тому краще маленький, звичайно, автомобіль.
Угу. Угу.
Компактний. Я не скажу, що мій компактний, але ну, кросовер, напевно, буде тільки перевага в тому, що ти можеш десь заїхати на бровку чи об'їхати чудо водіїв, <laughs> які в нас є.
А чудо-водії – це здебільшого чоловіки чи жінки?
Всякі є і пенсіонери, і чоловіки, і жінки.
Чи відчувається тобі якась певна нерівність на дорозі статева, чоловік і жінка? Чи підрізають тебе чоловіки, чи зустрічаєш ти погляди, можливо, саркастичні, бо ти жінка і за кермом жінка?
Ні, я не звертаю на увагу, хто їде там. Я дивлюсь, що я їду по правилах, якщо щось трапилось так, чи хтось мені посигналив, то я в першу чергу думаю, чи я щось нарушила, чи ні, можливо, я себе неправильно повела.
Угу.
Ось, а нерівності не відчуваю, навіть не звертаю увагу, навіть і не думаю, що така може бути.
Так, давай припаркуємося. Ще одне завдання зробиш?
Ага, тут прикривати отак.
Так, так.
Угу.
Задом намалюєш вісімку?
Задом? Тут?
Так. Молодець. Ти знаєш, я, можливо, би і не ризикнула малювати вісімочку.
Дякую. Похвал.
Так що хвалю. Мені подобається з тобою бути, так надійно почуваюся, коли ти за кермом. Я бажаю тобі завжди щасливої дороги. Дуже приємно бачити цю штучку.
О, да.
<laughs> Дуже кльово. На завершення із нашими гостями, дівчатами-автомобілістками, я зазираю до їх в бардачок. Окей?
Окей.
Так, а як? Ага, ось так. Так тут нічого нема.
Ні. Це не знімаю.
Так, це якась візитівка.
Це бренди, запах.
Бренди. <laughs> Так. А це запах?
Да. Це запах. Він просто Арсен мене дуже...
У, так, класний запах, Зара.
Так.
Так, то що, у нас тут нічого немає, а там є щось?
Там є щось, да.
Ось вона, Єлена Ваєнга.
Так? Хтось там ще є третій чи четвертий.
Так. Так.
Глен Фармер, напевно, да.
Ілон Фармер.
Хто там ще? Це старий якийсь старий, тільки о, та.
Тальков. Тальков. Стас Михайлов.
Та.
Так, там далі, мабуть, щось пов'язане із документами, авто, різноманітні документи.
Авто? Да.
Ну що, я чекала, не знаю, побачити тут як мінімум помаду.
Немає.
Ти приготувалася, все поховала?
Все несе.
<laughs>
Ні, в мене просто один раз викрадала автомобіль, тому я нічого дорогоцінного не лишаю, а помада – це саме дорогоцінне.
А знаходила автомобіль, який викрадала?
Ні.
Нічого собі, який досвід.
Так.
Ну, нехай тобі все-таки щастить більше, аніж не щастить, бо стільки випробувань за 20 років кермування.
Так, буває.
Клас!
Головне, щоб були порядні страхові компанії. Рекомендую ПЗУ, тому що вони виплачують і страхові випадки, і крадіжки, тому що в моєму досвіді та компанія, яка страхувала автомобілі, вони виплатили, але не всю суму, тому я, маючи досвід у страховій діяльності, впливала на брокерів, тільки після того виплатили решту суми. Тому ПЗУ Довок Маркет рекомендую.
<laughs> Ну що, ми їдемо далі ще трішечки, прокатаємося.